Всім привітики, я Afinka, і це мій другий тиждень подаруночків з адвенту. Хто ще не дивився перший тиждень, обов'язково подивіться, а я зараз швидесенько розповім, який адвент цього року. Вже багато років, кожного грудня ми з Віталіком робили один одному адвент-календарі. Але цього року адвент тільки у мене, і щоб не витрачати зайві кошти, я ще й написала віш-ліст, щоб Віталік марно не витрачав гроші, а я отримала саме ті подарунки, які я дуже хочу. В моєму віш-лісті десь п'ятдесят предметів, вони і дорогі, і дешеві. Віталік сам обирав, які подарунки він буде дарувати, тому що подарунків тридцять один, а в вішлісті п'ятдесят. Отже, розпочинаємо огляд моїх подарунків з восьмого подарунку, тому що перші сім були в першому відео. Логічно, так? восьмого грудня я отримала косметоз, я вже встигла ним покористуватися. Це туш від Maybelline, рум'яшки від Maybelline і хайлайтер від Unico. І якщо продуктами від Maybelline я користувалася не один раз, то Unico я вперше використовую. Я дуже хотіла спробувати цю фірму, тому що весь TikTok просто гудить. Це українська фірма. Вони стали популярні, коли завірусилися їх ці мультитаскери. Це такий продукт, який можна наносити на губи, на щічки, на очі. В мене вже є мультитаскер від іншого бренду, тому я не хотіла мультитаскер, а саме хотіла хайлайтер. Це хайлайтер з ось такою піпеточкою. Як це буде українською? Піпеточка. Він просто настільки блищить, і мені здається, мене видно з космосу. Я, до речі, зараз намазюкалась цим хайлайтером. Вам видно чи не видно? Я блищу, я сяю, подивіться. Мені дуже подобається цей хайлайтер. Сяє неймовірно, тушується легко. Ще я хочу від них блиски, тому що там теж прикольні такі блиски з металевим аплікатором. Ви точно бачили їх в тіктоці, вони там вірусяться. Я теж хочу ще й блиск. Але я вже не стала нахабніти в вішлісті і написала тільки хайлайтер. Потім ось такі рум'яшки від Maybelline. В мене п'ятнадцятий відтінок Nude Burn, Barn, Born. Коротше, п'ятнадцятий відтінок. Це вже мій другий тюбік. <laughs> Тюбік так звучить. Перший я використала до останньої крапельки. Тушується неймовірно легко, відтінок неймовірно гарний. Колись Maybelline надіслали мені ці рум'яшки в подарунок. І це була любов з першого нанесення. Наступна – це туш Falsies Lash Lift Ultra Black. Вони бувають двох типів – Ultra Black і звичайний Black. Я люблю Ultra Black. Я не знаю, чесно, чи є різниця, чи немає. Мені хочеться вірити, що це прям насичений, насичений чорний. Загалом я дуже люблю туші від Maybelline. Мені здається, я майже всі пробувала. Весь TikTok колись гудів туш'ю Sky High, але мені, чесно кажучи, вона не дуже зайшла, мені не дуже сподобалась щіточка. А ця туш в моєму серденькі. А ще нова туш фіолетова, така от пласка, вона теж дуже-дуже класна.
дев'ятого грудня я отримала оцю красу. Просто подивіться на цю сумочку. Вона неймовірна. Вона мені нагадує якийсь каштанчик. Подивіться на цю малишку. Вона дуже стильно виглядає, дуже класний колір, дуже класна форма, але в неї є кілька мінусів. Коли <laughs> я її хотіла, я не бачила цих мінусів, тому що, ну, я її обирала чисто по вигляду. І вигляд в неї класний. Але які в неї мінуси? По-перше, вона без застібки. Вона просто на магніті, і ти таки йдеш, і вона може розстібнутися, якийсь злодій може розстібнути її. Мені здається, це не дуже надійно. А ще тут одна єдина кишеня, точніше, навіть не кишеня, а відділ такий один. Ти туди все звалюєш, і ключі валяються з телефоном, телефон царапається. Е, і ще отут тут є дірочки, зараз вам покажу. А, отут кнопка, а, тут кнопка розстібнулася. А я думаю, що за дірка? Коротше, дивіться, тут ще кнопки є. І треба її застібнути. Окей, до дірочок <laughs> претензій немає. Кнопка була розстібнута, і я така думаю, там може просто тупо випасти ключі. Ремінець тут ось такий довгий, тонесенький. Загалом сумка класна, є кілька незручностей, але я можу її пробачити, тому що вона дуже гарна. І я її вже вигулювала. Отут десь от фоточки покажу, яка вона класна в образі. Ну і загалом, незважаючи на мінуси, <laughs> буду її носити. десятого грудня я отримала ось таку лед-вивіску в вигляді серденька, ну, точніше, рука, яка робить серденько. Боже, я, чесно кажучи, о, отак, да? Отак робити. Я не можу швидко так зробити. Це ж елементарно, а я не можу так швидко <laughs> зробити, тому що я постійно думаю, так, куди ці пальці дівати? Я, знаєте, ще з того якогось старого покоління, <laughs> коли серденька показували ось так, а не ось так. <laughs> Тому мені складно. Зараз я її включу. Підключається вона по ю ес бі, в павербанк можна, а можна одразу в адаптер і в розетку. Вмикаю. О, яка вона яскрава! Е, це добре, що вона яскрава. Дуже гарно виглядає. Е, я її буду ставити десь на фон своїх відосів. От зараз би вона, е, стояла десь на фоні, але я ж її оглядаю, як я можу її зараз на фон поставити. Але наступного відео, я думаю, що я точно її десь поставлю ззаду. О, я можу її зараз отак от поставити сюди. Ну, хай буде. Дуже хочу знов зібрати колекцію якихось лед світильників, щоб в мене було багато світяшок, тому що більшість з моїх світяшок потонули в підвалі. Я цю історію вже розповідала, але хто не в курсі, то десь у квітні двадцять другого року біля нашого гаража взірвалася міна, і, е, вона розтрощила ворота гаражні. Уламки цієї міни попали в трубу, з труби почала литися вода, і вона затопила весь підвал, а в підвалі були об'єктиви, були, була купа техніки, фото, відеотехніки, були отакі світяшки, там дуже-дуже багато тисяч доларів потонула. І потім, коли відкачали воду, будинок вже стояв півтора роки, в підвалі було повно плісняви, зараз ми це все відновлюємо, позбавляємося плісняви, здираємо просто стіни. Ну, коротше, це дуже довгий і дорогий процес. Сподіваюсь, колись в мене в підвалі знов буде гарна, світла фото-відеостудія. Сподіваюсь, в мене буде знов гарна пральна кімната, бо зараз там все обідрано і стоїть одна єдина машинка. Тобто там повністю затонули і розбухли меблі, це все викинулось. Пральну і сушильну машину ми віддали на благодійність у воєнний госпіталь ще на початку війни. І зараз нам просто родичі дали свою машинку. Тобто зараз в підвалі обідрані стіни, де-не-де проявлюється знов пліснява, там постійно якась вода стоїть, я не знаю, де щось розрушилось, як іде дощ, в нас там підтікає, десь щось затоплює. Ну, коротше, будинок в поганому стані, і ми його постійно-постійно ремонтуємо. одинадцятого грудня я отримала шкарпеточки і гольфи. Ось такі модні шкарпетки з відворотом, чи як вони там називаються. Класні, коричневі і ось такі молочного кольору. Це зараз прям тренд сезону, особливо під уги. І знаєте що? Чому їх немає у вільному продажі? Чому їх треба там замовляти в інстаграмі чи десь шукати? Чому немає в Єві, в Аврорі? Чому немає отаких от трендових шкарпеток? Тому що якщо б вони були отак от просто у продажі на вулиці, <laughs> я б вже давно сама собі їх купила. Ні, звісно, може я і не помічала такі шкарпетки, але всюди шкарпетки просто звичайні висять, а ось таких от з підворотиком не було. Високі гольфи теж в тренді. Давайте їх від... О! Я їх порвала. Отак і даруй мені подарунки. Отак і даруй. Господи, господи. Тупо порвала. А, ні! Хух, я не порвала все, я не порвала! Це картонка була прив'язана. Все, хух. Чи порвала? Чи порвала? Порвала. Все ж таки я зробила затяжку, але я дійвайщиця чи ні? Я це виправлю. Ну, зараз в мене гачка немає тут, але я виправлю потім. А знаєте що? Треба ж ножицями, напевно, їх розрізати. Все. Я не буду їх тягнути, тому що я їх просто розірву. І так видно, що вони гарні, просто потім ножицями відріжу. За дванадцяте грудня я отримала ох, Я отримала ось таку драбинку. Ось така міні-драбинка з Ікеа. Вона моя незамінна помічниця на кухні. Я її обожнювала раніше, тому що в мене кухня до стелі, а стелі в мене дуже високі, я туди не діставала і постійно користувалася міні-драбинкою. Чому я кажу у минулому? Тому що це вже друга моя міні-драбинка, першої не стало. Отже, в мене дуже багато речей не стало. Знов буду нити вам за війну, але все ж таки треба розповісти. Нас не було вдома півтора роки. За ці півтора роки ми дещо евакуювали, волонтери нам допомогли, евакуацію зробили, техніки, там меблів і привезли нам до Києва. Дещо з речей ми подарували, віддали на благодійність. Це, як я вам казала, вже пральна машина, сушильна машина, ноутбук ми ще віддали. Це все було в воєнний госпіталь. Потім ще був міні-готель для переселенців. Туди ми віддали а, рушники, постільну білизну, посуд, ще якісь побутові речі, якусь дрібну побутову техніку по типу там бутербродниці чи щось таке. Ну, коротше, дуже багато віддали. А ще частину речей хтось забрав просто так, без спросу. Ми не знаємо хто, ми не знаємо коли, але будинок стояв без вікон, без дверей. Заходи, бери, що хоч. В нас пропала деяка дрібна техніка, яка, знаєте, не потрібна була ні в воєнному госпіталі, ні в готелі для переселенців. Наприклад, два моїх інстакса пропала, джей бі ел-ка пропала, Віталіка навушники від PlayStation. Багато чого, я не буду зараз все перелічувати, але це речі, які просто хтось взяв. І ось міні-драбинка теж кудись пішла. Чи вона пішла комусь на якісь потреби? Окей. Чи вона кудись пішла комусь додому? Окей, я цього не дізнаюсь. І, чесно кажучи, не одразу розумієш, що в тебе якоїсь речі немає. У нас великий будинок, в нас дуже велика кількість речей була. Ось таке відчуття, коли ти не одразу помічаєш, що щось пропало, а потім такий, а, в мене ж було то, а, все, в мене його вже нема. тринадцятого грудня мій подаруночок – це ось цей светрик, в якому я сиджу з хмаринками. Він такий м'якесенький, він такий класний. Я його хотіла дуже давно. Це український бренд. Він коштує дорого. Ну, як на мене, дорого. Він коштує дві тисячі, тисячу вісімсот чи дві тисячі. Ну, як для светрика, мені це задорого. Але я його написала в вішліст. І я його отримала. Ну, він дуже класний. От реально, коли просто дивишся в інстаграмі на картинку, то ти думаєш, ну блін, ну дорого. Але коли ти отримуєш річ, і вона дуже-дуже якісна, дуже класна, так сказати, виправдовуються твої очікування, ти такий, ну окей, це коштує дві тисячі, знаєте.
І ось такі враження в мене були від цього светрика, що ну окей, задорого, але він коштує того. Бо ну реально дуже м'якесенький, дуже класний. Не знаю, як він переживе прання, але я його буду якось обережненько прати. Загалом українські бренди одягу – це любов. Не завжди це дешево. Загалом більшість українських брендів – це дорого, але це і якість класна, це і дизайн класний, це і якість класна. Коли надивишся в інстаграмі на класні якісь моделі у брендів українських, то потім заходиш просто в мас-маркет і дивишся, ну блін, щось таке, не дуже, ой, ну щось таке, якесь застаріле. Тому я все частіше і частіше починаю обирати українські бренди. І останнє, що мені подарував Віталік на цьому тижні, це ось такий міні-принтер. Він друкує і фотографії, і якісь стікери, написи. Загалом я хотіла цей принтер для написів, для отаких от стікерів. Отут, як тут написано, борошно. Надрукувати собі наліпку і приклеїти її до якихось баночок, до якихось іще штучок, щоб на кухні була така організація. Я ще <laughs> до кінця не розібралась з цим принтером, тому що я сьогодні його отримала і зараз записую відео. Я ось спробувала фоточку роздрукувати, якість така собі, звісно, ще й чорно-біла, але ж я його хотіла і не для фото. Дуже сподіваюся, що Віталік розбереться з цим принтером і потім мені все перескаже. В нашій сім'ї працює все так. Ми покупаємо якусь річ, чи мені дарують якусь річ. Віталік читає інструкцію і потім мені переповідає, <laughs> як цим користуватися. Тому що я і інструкції, мені це все скучно, не розбираюся в деталях, особливо якщо там англійською ще ця інструкція, чи китайською ця інструкція. Я не хочу розбиратися. Я хочу, щоб Віталік розібрався, а потім мені розповів. Ну все, я показала всі свої подаруночки за другий тиждень адвенту, тож чекайте наступного тижня третій тиждень адвенту. Всім дякую за перегляд, слава Україні, слава ЗСУ і до зустрічі в наступному відео. Па-па!